Божого благословіння, парафіяни Української православної церкви.
Вітають нашу матушку Анну з днем народження.
Від... Сьогодні дуже важливий день був, і за суд всі хвилювалися, і молитовне стояння. Немає світла. Києво-Печерська лавра, але ми вітаємо нашу матушку Анну з Буковини в складі Жіночої сили України з днем народження.
Днем народження!
Божого благословіння і всього самого-самого найкращого.
І дякуємо за ваші труди во славу Божу.
За ваші подарунки для наших молитовничків, це рушнички, комплекти, набори білизни.
За ваші рушнички, півники.
<laughs> За ваші дуже-дуже багато трудів во славу Божу для Жіночої сили України.
Сили України.
Ми цінуємо, любимо і поважаємо всіх наших дівчат, які є в складі,
Жіночі сили України.
тому що це істинні православні парафіянки Української православної церкви, Церкви Христової, які своїми трудами показують і наслідують жон мироносиць.
Мироносиць.
Спаси Господи, Божого благословіння!
Божого благословіння!